І мені ще треба стратегічні сесії.
Угу.
Але ж, розумієш, в мене люди, які ці теплі, одне й те саме болото. Ми ходимо по одному і тому самому, розумієш? Це, ну, якби хтось, як ще когось достану з того болота, розумієш? Ця дівчина, вона давно за мною спостерігає, її подруга колись схудла в мене на 25, і вона за мною дивилась, колись вона вже мені писала, але навіть зараз вона не була готова на 10 балів. Вона казала, ну я десь на 7 готова. Але я змогла її все рівно якби схопити. Я це, знаєш, як рибалка в мене цей. От, і тому вона худне нормально, сьогодні вже великий мінус. Що мені з цими амбасадорами? Я, в общем, який план? Стратегічно мені треба набити руку більше. Да? Я зараз буду їх десь, я не знаю, можливо, я давно хочу дати таргет. Наступна тема твоя, треба почитати, як там таргет, як там що це робити. От зараз я почитаю і одразу запишу відео і дам його в таргет, да? Щоб, можливо, хтось новий прийшов. Я хочу нових людей. Я оцих, що на мене дивиться і нічого не хоче робити, розумієш, лініві оці жопи, мені вони вже нема сил з ними.
Хорошо, дивися. А в чому запрос? Давай з питання задай, я тобі дам відповідь.
Питання яке? Ніякого поки питання по цьому стратегічному немає. У мене питання по амбасадору. От я б могла б вже, я хоча ця тема вже за таргетом, я розумію, да?
Угу.
Але в мене зараз є от дівчата, які б могли вже мене просувати. Що їм запропонувати процент? От, допустим, дивися, перша в мене мінус 20 зробила, іде далі на мінус 30, да? Продовжує. 4 місяці в неї є, ми працюємо 6 місяців. Так ми домовились, але вона помісячно платить, так як по старій схемі, вона давня в мене.
Угу.
Друга зробила 20 і пішла вже, да? Але якби і отзыв мені нічого не написала, ну тобто вона, я її не просила, я не знаю, що їй запросила процент.
Окей. Дивися. Дивися.
Третя, ще одна третя на 15 скинула, сказала, я 2 місяці по відпочину і знов прийду, бо там ще там 15 є. Ну от що мені з ними робити, з цими дівчатами?
Угу. Дивися. Дивися. У нас з тобою зараз іде конкретний супровід. Нам треба стати наставником. Поняла, да?
Так.
Тобто супровід, тут ти дуже сильно за них от влазиш от всередину супровід і тянеш своєю енергією.
Ага.
Тобто, що це означає?
Так.
Це означає, що ти дуже сильно переживаєш і за результат, і дуже сильно вкладаєшся в цих людей, бо ти звертаєш, от навіть коли ти Ну, я не критикую, просто со сторони, коли дивлюсь твої пости, я всіх переглядаю, всіх дивлюся, то получається, що ти якось наче з упреком до них, да, то есть ліниві жопи, із того болота.
Так, кажи, да.
Тобто оці слова убирай, убирай.
Так.
Це маленькі дітки, маленькі дітки, тобто їх треба любити.
Ага.
Це болото, яке ти сама їх створила. Поняла, да? Тобто повністю всі ці моменти, що ти робиш, це твоя імперія.
Так.
Тобто не можна до своїх дітей, до свого простору так ставитися. Поняла, да?
Так.
Тобто, ну, це не с упреком, я тобі просто говорю,
Ні, це правильно, кажи все, ти що, це дуже важливо.
да, люди це чувствують.
Угу.
Якщо я бачу со сторони, да, то есть, то в принципі воно теж це чувствують. І ти тянеш їх як тренер. Встав, піднявся, пішов. Да, то есть, отак. Тренер тяне, толкає. Тренер толкає, пуш, стимулює, мотивує. А наставник, він створює такі простір, що за ним ідуть. Він як лідер, він іде, він як сонечко. Він світить, да, то есть, а вже справа рослинки брати чи не брати. Але у нас така система, що ми їх і беремо, і мотивуємо, і тягнемо за собою. Тому що обов'язково бути присутнім на школі харчування, обов'язково на питаннях-відповідях, обов'язково, скажімо, приходити на персоналізації. І тут у тебе, скажімо, в твоїй імперії, в тебе все чотенько, в тебе дуже класно. Тобто тобі треба заховатися за системою і менше на них вкладуватися, віддаватися.
Ліс, да. Угу.
Тобто тобі треба на цю сторону подивитися як підприємця. Ти зараз як експерт, як ремесленник, ти дуже сильно переживаєш за цих людей, за свій продукт. Підприємець, бізнесмен, він переживає за всю систему, за весь процес. Поняла, да? Тобто він холодно ставиться до цих клієнтів, вони всі молодці, вони всі умнічки, але в мене є свій замисел, своя причина, куди я рухаюся. От, в тебе свій замисел.
Угу.
Тобто вони дітки молодці, хтось обкакався, хтось обпісявся, хтось нормально біжить, головку підняв. Ти нікого не наказуєш. Тобто в тебе яка система зараз? В тебе поки не лізь на холодних людей, не лізь. Чому? Бо холодний трафік це вже промишлені масштаби.
Угу.
От ти ж бачила, що зараз робиться в мене? Я запустив таргет, у мене завчора пройшло 50 людей в таргет.
Угу.
Сьогодні пройшло 20 людей. Тобто, ну, розумієш, тобто, послезавтра я запускаю розсилку через Telegram, прийде 2000 людей.
Угу.
Тобто питання в холодному кругу не буде в тебе стоять абсолютно, не буде стоять. Тобі треба буде просто зрозуміти, що з ними робити. Якщо ці люди прийдуть і ти будеш в них так вкладуватися, ти через місяць, через неділю скажеш, воно мені нафіг не треба, я цього не хочу. Тобі треба зробити це все більш комфортно. І в тебе зараз стоїть проблемка з системою Амбасадор. Чому? Тому що у нас є система супроводу, де є персоналізовані зустрічі. На кожній персоналізованій зустрічі у нас є ці питання, І що ми робимо? Тобто ми підводимо підсумок минулого тижня і плануємо наступний тиждень. І ми можемо, скажімо, якщо ми плануємо зробити запис цього фідбеку, цього поста подяки чи поста, допустим, якогось звіту, можемо сказати: хорошо, за недільку скільки пройшло у нас, який результат? За неділю пройшло там мінус 2 кілограма, там мінус 15 сантиметрів, там научилась пить воду, там сідати на шпагат, хорошо. А скільки ми взагалі з тобою в програмі? Ну, ми з тобою в програмі вже там 2 місяці. А скільки ти в загальному скинула ваги? 20 кілограм. А ти сама могла б це зробити? Яка в тебе, як це вплинуло на твоє... О, я дуже кайфую. Тобто ти можеш брати оці всі отзывы, тобто записувати у них просто так, поняла, да? Тобто не казати, запиши мені отзыв. Маленьке інтерв'ю. Тобто у тебе може бути зборка, зборник оцих всіх отзывів на кожен день. Прикинь, у тебе там 20 клієнтів, і ти ці всі отзывы записуєш, нарізаєш собі колбаски. Колбаски. От, і ти можеш планувати цей фідбек. Тобто вранці покажеш свій стиль життя, в обід покажеш, як ти відпочиваєш, вечором покажеш проміжкові результати. Кожен раз. І в сторісах, і в рілсах, і далі. Тобто і запускати систему амбасадор. Маленький персоналізацію показала, музичку наложила, світу відмітила, вона в себе відмітила. Все. Виставила у себе пост. Виставила у себе пост. Ти кажеш: умничка, я дуже тобі вдячний, я хочу зробити тобі за це подарунок. То, що ти виставила пост цей мій, у себе продублювала. Там, дай мені нову почту, я тобі хочу, там класна книжка є, хочу вислати. Да? Або, допустим, вітаміни кальцій, є дуже класний виробник, я тобі закажу на iHerb класні вітаміни. Все, вона, знаєш, ти ще не просила в неї ніякого отзыва, але ти вже їй робиш якісь подарки. Тобто треба дарити, це ми інвестуємо їм, да? Тобто вони повинні в цих подарках утопати. Да? І тоді буде, слухай, я для тебе хочу, давай я для тебе запишу нормальний отзыв, бо у нас якась фігня виходить. Тобто я тобі постійно там куски цього записую, давай нормальний запишемо. Да? То есть не вопрос, то есть давай продумаємо, то есть красивенько поставити камеру, записати і все таке інше. Але вже проміжкові результати ти можеш записати. Бачиш, як у Андрюхи, у нього вже амбасадор появився через неділю. А у нас основна проблема. От як получу свій класний результат, тоді я тобі запишу отзыв дуже класний. Ой, блін, я тільки 15 кілограм скинула, то есть я не до конца похудала, давай я тобі запишу отзыв, там іще коли скину 15 кілограмів. То есть никогда. Поняла, да? І виходить, що ти відпустила цього чоловіка, фідбек не взяла, вона ушла десь погулять, через неділю проходить там плюс 20 кілограм. Все. І ти роботу не зробила, і вона ушла. І виходить, в чому прикол? Ті люди, які получають свій результат і уходять, це наша помилка. І Ми просто їм не дали шансу бути в нашому полі. В тебе повинна бути лінійка продуктів, щоб вони були в тебе в твоєму полі назавжди. Навсігда. Чому? Тому що людина прийшла, скинула 10 кілограмів, вона не знає, як цю вагу утримувати, в неї стиль життя не змінився, в неї почнуться откати, гіперкомпенсація, треба збільшити м'язову масу, треба розкрутити метаболізм, треба їй куча-куча моментів, живот підтягнути, десь наростити задницю. Тобто тобі треба на кожному етапі простраивати новий план. Окей, може бути план, я хочу утримати, в мене фігура, все нормально, я хочу це утримати. Хорошо, не вопрос. У мене є група утримання, тобто ти платиш зараз там 300 баксів, група утримання 150 доларів. От. Чому? Тобі даже може бути ця група утримання 100 доларів, без питань. Тобі саме головне, щоб в тебе цей амбасадор був при тобі, щоб його результат сохранявся якомога довше. От. І ти вже можеш його заводити в мероприятие. Взяла отзыв, ти кажеш, дивись, 100 баксів ми з тобою обозначили, а я тобі хочу дати 10%, 30 доларів, тобто ми твою утримання групу оплатили з амбасадорів. Тобто вона буде з тобою твоєю помощницею. Тобто як у мене Лещенко, этот Руслан, він получив свій результат, но ми з ним сідали раз в неділю і прописували контент-план по 100 благодарності. І контент-план цієї системи амбасадор. Я говорю, Русланчик, давай подивимося, що у тебе по списку є.
Угу.
Запроси кожного із цього на онлайн-школу стрункості, да, на онлайн там, школу там, по білках. Все. І він уже сам каже, ребята, я сейчас там займаюсь з крутим наставником, він сейчас проводить абсолютно безплатне мероприятие. Я тобі хочеш, скину скидку, ссылку. Не вопрос. І він таким чином цей. Ми проводили мероприятие, Русланчик казав, дивися, прийшло моїх 5 людей. Ось Петя, Света, Оля.
Угу.
І він їх доводив до рояля. Тобто, мало того, що він їх проінформував, він каже, ну що, будеш заходити, давай я тобі поможу, там Zoom включити. І він їх доводив до рояля. Тобто він уже включався. І в нього була тупо зарплата 30 тисяч гривень. Поняла, да? Тобто вони стають на нашу сторону. От я ж тобі кажу, наша задача не похудати чоловіка. Це тільки начало роботи, а зробити нашим чоловіком, зробити нашим агентом. Поняла? Не всі будуть твоїми агентами, не всі.
Поняла.
Буде процентів 10, конверсія буде така ж сама, як і у всіх. Тобто ми будемо планувати з усіма вистроїть стосунки, не всі підуть на утримання ваги, не всі будуть амбасадорами. Але коли ми знаємо в голові, що ми хочемо від цього чоловіка, не що він хоче від нас, а що ми від нього хочемо. Да? От, то ми розуміємо. Тобто у мене, наприклад, лінійка продуктів вистроєна таким чином, що у мене клієнт остається зо мною навсегда. Понимаєш, я роблю так, щоб у мене клієнт тупо зо мною навсегда, бо йому вигодно бути зі мною, чим бути без мене. От, і тобі треба теж так вистроїти в голові путь клієнта, щоб він у тебе залишався назавжди. От людина підходить, там мінус 20 кілограмів. Хорошо, Світочка, дивись, ми з тобою на цьому етапі нашу роботу закінчили. Я тобі хочу запропонувати наступний етап. Да? Давай ми з тобою зараз прийдемо на діагностику чи на стратсесію, пропрацюємо, що ти хочеш взагалі з цього робити, що ти отримати. Я тобі зроблю круту пропозицію для того, щоб ти далі рухалася.
Да, то есть, таким чином можна сказати. Або можна щось завуалірувати, або там ви на персоналізації з нею побалакати. От, в будь-якому случае, там, ти бачиш, що вже робота закінчується, за неділю до того, як вона буде казати тобі до побачення, сказати: "Светочка, ти крута дівчинка, ти, блін, супер-мега. От дивись, у мене є такий же самий кейс, от Оля, вона скинула 30 кілограм, але ми з нею далі працювали, тут у неї кожа підтягнулась, тут у неї попка виросла, тут у неї там почали восстанавливатися волосся. Тобто ти должна результати ну, побачити, які далі з цією дівчинкою результат можна придумати. Да, тут у мене є хороші там процедури там з кожею, я з тобою буду вчитися. Давай далі з тобою попрацюємо там над якими-то моментами там в коучинговому форматі. Давай, якщо ти хочеш там, не знаю, там, ну, короче, придумувати далі лінійку з нею взаємодіяти. Або просто на утримання, або далі там взяти в свою команду, можна куратором взяти, да, щоб вона допомагала твоїм дівчаткам давати результати. Можливо, вона хоче просто тобі допомогти, можливо, вона хоче на цьому гроші заробляти. Тобто декілька варіантів стратегії, що ти хочеш з цією дівчинкою робити. Якщо вона нічого не хоче від тебе, окей, тоді в тебе є, скажімо, опять же таки, персоналізована зустріч остання і записати отзыв нормальний. Вот. Ну, якщо ми беремо ці отзиви на протязі там всього нашого супроводу, то він уже должен як «Отче наш, благодаря своєму наставнику я получила результат мінус 10 кг, задоволена, життя моє змінилося, всім рекомендую. Все, амінь". І так вони повинні розказувати. І получається, яка ситуація? Следующий момент. Ти проводиш питання-відповіді, пригласила 5 нових людей, новенькі зайшли, і ти дзвониш старим своїм дівчаткам. Света, Оля, Катя, то есть зайдіть на мою зустріч, у нас буде питання-відповіді, я хочу розказати ваші історії. Поняла? В тебе там собралась куча людей, новенькі прийшли, вообще тебе хто не знає, старі дівчатки. І ти кажеш: "Розкажи свою історію". А вона вже цю історію знає як «Отче наш». Зашла розбита, стара, немічна, через 2 місяці почала порхати, як бабочка. Вона, може, вже і не порхає, як бабочка, але всі хочуть виступати, всі хочуть показувати: оце мій результат, зараз я трошки здала позиції, зараз я, може, наоборот набираю обороти, щоб там наращу мишечну масу. Але їх виводить в світ, да? То есть всегда питати кейси. Ти ж бачиш, що на всіх наших мероприятиях я завжди запитую людей, які мають результати, щоб вдохновляти інших людей. Тобто, і таким чином я і себе мотивую енергетично, і всіх інших теж підбадьорюю, щоб вони теж були в цій банці з огурцями, тягнули до цих результатів. Все те ж саме. Тобто, все те ж саме, нам треба цей заряд енергії і створювати, і генерувати завдяки нашим помічникам. От прикинь, коли в тебе собирається там 6 людей, які вже отримали результат, і ти запрошуєш одного нового або двох нових, і вони всі 6 починають енергетично цю людину закривати. Поняла, да? То есть, и получается, девочки, мы славненько поработали, каждому там, не знаю, там, по протеїновому батончику висилаю, чи по шейкеру. Ну, як варіант. То есть, ці всі моменти ми можемо продумувати. Це звучить, в принципі, знаєш, як трошки Можливо, якось не то, що нераціонально, а не по-человечески. Ми просто балакаємо тут про маркетинг, розумієш? Все це ми можемо накрити стосунками, відносинами, посмішками, там, не знаю, якимись подарунками. Я просто тобі розказую голі факти, да? Голу стратегію, костяк. Що нам треба з цими людьми робити. А далі ми зверху накладаємо вже нашу емпатію, накладуємо нашу упаковку, посмішки і все таке інше. Просто нам треба розуміти, що ми хочемо від цих людей, щоб їх не оставляти. От просто тобі треба так заморочитися, щоб з одного чоловіка не то, що витягнути нових людей, а його потенціал використати на повну катушку, бо в нього є свій авторитет, своє коло спілкування, є свої люди, яким він довіряє. А він тільки тоді здасть своє близьке оточення, коли він буде тобі довіряти, коли він буде вірити в свій результат і буде бачити в цьому якусь певну вигоду. Тоді він буде розкриватися. А так просто сказати: "Света, ти похудала на 20 кілограм, давай я тобі за кожний отзыв буду платити там по 1000 гривень". Він каже: "Слухай, ну блін, я тебе поважаю. Якщо хтось буде питати, я буду казати, що я в тебе займалась спортом". Все. І таким чином вона тобі, ну, нічого не дасть. Нам треба робити, вистраювати так стратегію, щоб їй було зручно. Я не знаю, як писати. Без питань, я тобі ось написала пост, не пост, а, ну, три речення, тобі треба тільки це продиктувати. Ой, я не знаю, як виставити, як зробити фотографію колаж. Не вопрос, я тобі зараз зроблю колажик, напишу, я тобі дам зразок, як писали ось інші люди. От, і нам треба таким чином упаковувати. От ми зараз це озеро лідов делаємо, і кожен тренер мені скидує свої результати. От, і основний требування, щоб вони скидували нормальні кейси, упаковані. От, наприклад, як ми з моїм этим, Саша Терновой, він десь років 3 назад проходив у мене навчання, от, і я його навчив робити кейси. Бачиш, фотографія. Видно, да?
Угу.
Все, до після. Ніхто не голий, не трусить там жирами, складками. Таку фотку можна показати. Реально видно результат. Плюс історія. Історія цієї дівчинки. То есть я прийшла до Саші, де там воно? Все, короче. 2 года тренировалась в зале, похудела на 5 килограмм, вес остановился. Ось історія цієї девочки. Вот, і фотографія до после, в одязі, з головою обязательно, з посмішкою.
Угу.
Бачиш, як поміняються люди. Вот, и опис.
Угу.
Друзья, привет, хочу поделиться своей новостью, как я изменилась за последнее время.
Ну да.
Уже 3 месяца, как я учусь в онлайн с Александром по изменению питания. Оцей пост ми з Сашей ще писали 3 года назад. Тобто оцей скрипт у нього сохранився. Тобто тобі треба просто цей скрипт взяти Витягнути м'ясо і дати людям, щоб вони повторяли, скажімо так, якщо у них фантазії не вистачає. Тобто я тобі даю як зразок. Як правило, вони будуть просто переділувати там на свій взгляд. Просто якщо вони почнуть по-своєму писати, вони будуть писати: я дуже сильна, я дуже умна, я знайшла метод похудать, я почала займатися спортом, читати книжки, і все. І про тебе жодного слова вона не скаже. От, якщо ми їм підскажемо, то вони будуть робити все, що ми і будемо мотивувати, все, що ми робимо. Тобто тут така штука, тобто ми крутимо в різних сторон. Маркетинг крутим, крутим результати, систему амбасадор запускаємо, запускаємо холодний трафік, партизанський маркетинг, таргет запускаємо. Це всі ми методи используємо. І у нас повинен бути план на чоловіка. Тобто ми бачимо, ага, ось у нас підходить результат перший, неділька пройшла, вже є що показувати, мінус 2 кілограмчика, все, у мене персоналізація, беру отзыв. Света, перше действие, взять отзыв, цей отзыв виставить, окей, і прослідить, хто буде цей. І так ми з кожним клієнтом вистраиваємо стратегію. Рисочка, то есть як в CRM-ки. Ну, CRM-ки поки немає, можемо в блокнотику. Тут я взяла отзыв, провірить, хто отреагував. От, простимулювати її, виставити у себе в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, виставити в сторісі. От. То есть, ну ти поняла, да? То есть стратегію розробити. Не всі будуть це робити. Можливо, тобі буде стрьомно на перших етапах так робити. Можливо, людям буде стрьомно. Але коли ти будеш ці всі кроки прописувати, тобі буде зрозуміло, що з цим клієнтом робити далі. Ну, він похудав, ну молодець, що далі? Тобто я не стала ні багатішою, ні щасливішою, вона все одно через 2 місяці чи через 3 неділі откатить обратно. От. А наша задача її сохранити в нашому полі, щоб вона цей результат зберегла і щоб вона цей результат транслювала якомога довше. Понімаєш? А вона буде тільки тоді зберігати цей результат, коли їй буде зрозуміло, навіщо їй цей результат. От вона похудала, поцілувала фотографію, поцілувала віси і все, я вилічилась, піду далі жрати. От так же само, як я виступив на змаганнях, кубики преса побачив, я такий красивий, а що мені далі робити? Фіг його знає. Давай дзвонить модельним агентствам, давай ці всі стриптиз школи дзвонить. Коротше, поки я когось знайшов, уже плюс 2, плюс 5 кілограмів, преса немає, коротше, і все. Тобто мені цей результат не треба, я на цьому не заробляю, і він для мене неестественний, і все, до побачення результат. Так же само для цих людей. Вони повертаються в цю спільноту, все, з нею половина друзів не балакає, от, вона не може нормально погуляти, бо всі там бухають, і все, їй не інтересно цей результат сохранять. Вона думає, ага, я знаю, як цей результат зробити, я можу цей результат повторити.